Вона кричить, драматизує, закатує тобі сцени. Ти дивишся і думаєш, ну точно, істеричка. А тепер сюрприз. Істеричка чоловіча – це краще, що з тобою могло статися в цьому житті. Чому? Зараз поясню. В психотерапії описується, да, що істеричка – це не психована жінка, а це людина з істеричною організацією особистості. І для цієї людини, да, чому це краще з тобою, що могло статися, для цієї людини а, контакт з іншою людиною і визнання – це найголовніше для неї. Це справді для неї найголовніше. І це людина, це дитина в дитинстві, насправді це дитина в дитинстві, вона якби навчилась тому, що вона може отримати увагу і визнання тільки якщо вона виклика-, викликає дуже-дуже багато емоцій, тільки якщо вона демонструє дуже-дуже багато емоцій. Тому вона, в неї дуже багатий такий арсенал, через який вона вміє утримувати увагу, да? Вона вміє фліртувати, вона вміє професіонально так зваблювати, маніпулювати. Да? Це все її такий арсенал, щоб тримати твою увагу на собі. І це все справді може дуже важко, ну досить важко переживатись у відносинах. Це правда, да. І от що, що саме, да, чому це важко переносити, да, у відносинах? Тому що вона весь час тебе перевірятиме. Ага, а ти все ще мене любиш? А зараз? А сьогодні? А завтра мене любу-, любитимеш? Ти завжди будеш поряд зі мною, да? А ти все ще бачиш мене гарною? А ти, ти чому так швидко не відповідаєш, да, як мені треба? Да? А, ти завжди на моїй стороні? Ти на моїй стороні зараз, да? Ти завжди маєш бути на моїй стороні. Тобто вона весь час вимагатиме від тебе цієї уваги і підтвердження того, що ти її бачиш, цінуєш, любиш. Да? І це важко виносити, тому що, тому що вона весь, весь час це, це цього потребує. Тобто в неї ця потреба, вона не закривається. Постійно, постійно, постійно це треба е, робити. Да? Е, і це може, правда, виглядати як драма, як, як капризи, як безкінечні, чому ти мені вчасно не відповів і чому ти мені не побажав е, там, доброї ночі, да, чи там, доброго ранку, там, і сьогодні не назвав мене своїм сонечком і коханою, що ти вже, мене, мабуть, вже не любиш, да, якщо так. От.
Але насправді, да, тут треба розуміти, що насправді це такий крик, несвідомий крик, послання, яке можна перекласти як «не зникай, будь ласка». Не зникай, будь ласка, мені, мені дуже-дуже важливо відображатись в твоїх очах, щоб твій погляд був на мені, да, і я бачила, що ти бачиш мене е, е, коханою. Да, тоді, тому що якщо е, цього погляду немає, якщо ти на хвилинку про мене забуваєш на, який, на якийсь час, то все, я відчуваю, що наче мене немає. Я зникаю, да? Тому, саме тому вона так і боїться, саме, саме тому вона так і тривожиться в цей момент, так і переживає, що ти вже її там не любиш і не, не приділяєш їй уваги. А, от. <clears throat> Це через те, що істеричка дуже сильно боїться бути покинутою. Да? Вона тобі ніколи не скаже це напряму. Вона буде а, розігрувати усі інструменти, да, різними інструментами маніпулювання, зваблювання, флірт. Да? Вона все буде робити для того, щоб утримувати свою, твою увагу на собі. Вона тобі напряму ніколи, звичайно, не скаже, що вона просто боїться, що ти її покинеш. От. І це, це все, це, звичайно, важко переносити у відносинах. Від цього можна втомлюватись, да? Ну, це така важка робота, насправді, батьківська. Там багато таких батьківських задач, да, і питань, які ти маєш, які ти, ну, вона потребує від тебе, щоб ти закривав. От. Але все ж таки, чому це, чому варто залишатись з такою жінкою, да? І чому є думка про те, що це найкраще, що з тобою могло статися? Ну, дивись, та тому що а, те, що те і як вона відчуває, це правда. Вона не грає, вона не розігрує, вона не актриса, вона правда так щиро і глибоко це переживає. Уявляєш? Це справді її щирі почуття. Отак от тонко, отак пристрасно, да? Вона прагне бути справжньою, вона прагне справжніх почуттів і щирості. Це жінка, яка витягує тебе, чоловіка, до е, життя, до щирості, до е, близькості. Да? Це не та жінка, яка буде удавати е, таку уявну незалежність, або вона буде такою холодною стіною. Е, ні, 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 вона, вона буде весь час провокувати тебе на справжні, справжні чисті емоції, цей чистий живий контакт, вона ним живиться.
А, ну і це справді дуже смачно. Оці щирі емоції, це справді дуже смачно, це і є життя. На жаль, вона навчена робити це через кризу, через е, біль, да, через такі сильні, інтенсивні почуття, які вона розігрує е, в, в стосунках. На жаль, з нею це так, але вона справді прагне життя. А, і це, знову ж таки, це важко, але якщо ти вмієш залишатись, коли боляче, вмієш залишатись в стосунках, коли боляче, коли, якщо ти вмієш бачити таку тугу за справжнім людським контактом, за її емоціями, да, які вона розігрує перед тобою. Якщо ти не боїшся власної вразливості, якщо ти готовий відкритися, да, тому що вона цього і прагне, вона хоче, щоб ти відкрився їй, щоб а, була оця справжня близькість, да, а, тоді а, в якийсь момент ти зрозумієш, вона розкриється перед тобою, і ти, ти зрозумієш, що ти зустрів одну з самих чуттєвих і глибоких жінок, людей в своєму житті. А істеричка – це справді білет і таке запрошення в справжню близькість. От чому це може бути кльово і чому це може бути найкращим, що може з тобою статися в житті. Але, знову ж таки, це важко виносити. І якщо ти е, помічаєш це в, ну, в своїй дівчині, тобі важко з цим обходитись, я запрошую до себе на консультацію, в терапію. Ми зробимо це так, щоб це, з цим було легше обходитись з цією її стороною, да, і при цьому а, залишитись цією чудовою жінкою в стосунках. Або якщо ти дівчина і розумієш, що тобі з самою собою важко в стосунках, що іноді тобі би хотілося, щоб цих концертів, цих драм, да, які ти розігруєш несвідомо в стосунках, щоб, щоб їх було менше, да, але не вдається, ти не знаєш, як, як це зробити. Я також запрошую тебе до себе в терапію, на консультації. Це можливо. Це можливо, можливо усвідомити цю частину себе і не виводити її в, в абсолют, да, де от, от я істеричка і все, приймай мене такою, яка я є, і все, я нічого з цим робити не буду. Ні, ну це справді важко, і з самою собою важко бути в цьому. А от, знаєш, підкорити цю частину правильно, приборкати її, так сказати, да? От ти такий алмаз, да, необроблений, да? А ми, ми можемо його так обробити і зробити з цього прекрасну, прекрасну таку коштовність, такий м- брильянт. Да?
Це можливо. Це можливо. Я запрошую до себе на консультації, записуйся по Ф Б, Т Г, TELEGRAM, INSTAGRAM, FACEBOOK по силочці під цим відео. Ну і ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, мені це дуже приємно. Чекаю вас на консультації.